двадцять четвертого серпня буде День Незалежності України. За незалежність, яку боремось ми всі, і в першу чергу хлопці-дівчата, які боронять нашу країну, стоять на лінії бойового зіткнення в тилу, неважливо, які всі борються для того, щоб ця незалежність у нас залишилась. І ми були і продовжили існувати як країна не окупована, а незалежна. І коли а, в такі свята, там, я, там, День Злуки, да, День Соборності, День Конституції, і особливо в День Незалежності не проводяться урочисті засідання Верховної Ради, для мене це, ну, на межі ганьби і зради, ну, чесно кажучи. Я не розумію причин не проводити урочисте засідання Верховної Ради України. В чому проблема? В чому проблема? Неділя? Нічого страшного, підійміть свої дупи і приїдьте в Раду. І я переконаний, що більшість колег так би і зробила, вони, вони готові це зробити. Але знову питання, хто відповідає за те, що в Верховній Раді не відбувається чергове засідання? І це загалом питання, як проводяться засідання. Хто їх призначає? Це керівництво Верховної Ради? Чи, будемо відверті, в Офісі призначається? В чергове. Так само, як був поставлено один тиждень робочий в липні, один тиждень в серпні, а потім в вересні вийдуть і скажуть, що Верховна Рада взагалі не робить, нічого не хоче робити. Це так само була запланована відсутність урочистого засідання двадцять четвертого, щоб знову вийти і сказати, дивіться, вони там всі зрадники, навіть не хочуть святкувати. Ну мені, вибачте, я не розумію, чому в національне державне свято таке, яке просто кожного дня, кожної там години, хвилини просто насичується черговим сенсом, якщо до когось ще не дійшло це і немає урочистого засідання. Можливо, для когось це не важливі речі, для мене, я ну, просто, в мене нема слів. І це відбудеться цього року знову. Я, ну, просто, ми, наскільки я пам'ятаю, і День Конституції не відзначали, не було ніякого урочистого засідання. День Незалежності. Якусь хрень, блін, по якоїсь, вибачте, матюки лізуть, по якійсь фігні. От нас зберуть, да, скажуть, що точно треба бути. Комусь там щось, або така херня, вибачте, от просто понесла. Про якісь набуса, бо тут треба зібратися. А День Незалежності – це не то. Ні, не треба збиратися.